Житловий будинок по вулиці Мазепи, двадцять два був збудований ще в вісімдесятих роках. Це відносно недовгий вік для житлового будинку, але вже зараз із ним існують серйозні проблеми, і жителі цього будинку сильно занепокоєні через те, що сушки, прибудовані до під'їздів, не закріплені із основним будинком, і вже тепер є серйозні тріщини між будинком та сушками, які можуть обвалитись в будь-який момент.
Та може сі дім завалити, може дати тріщину і сі дім завалити. І все, і полетить все.
Ну, а воно дав- давно вже почало тріскати?
Ну, та давно, давно, давно тріскає, то почти всі дома тріскають. В кожному домі є така тріщина.
Відколи то почалося?
Та то зразу після будови.
Ну,
То особливо от уверху, і воно там відходить. То треба на п'ятий поверх зайти у сушку і подивитися. І все. І тут ще з того під'їзду, бо скрізь у нас відходить. Отам отака тріщина.
то їх добудовували після будинку, так? І разом з будинком
Ні, вони просто не з'єднали.
Їх, їх не вони.
Прошу, дивіться. Тут і папери клеїли мудрі, і все було. Ну як?
Діри, які утворилися між основним будинком та прибудовою сушкою, настільки великі, що їх можна побачити неозброєним оком. Навіть більше, туди спокійно можна засунути цілу руку.
Приходили з ЖЕКу, і архітектор приходив, вже не пам'ятаю, який тоді був, і клеїли папірчики. Ну і на другий день прийшли. Ну що як воно? Чи, чи вітер, чи що, і воно рветься, що той папірчик? Порвалися всі, що поклеїли, і нічого з того не було.
Але далі діло не пішло, так?
І так по сьогоднішній день.
Ну, нічого.
У мене на балконі страшно було. Ну я вже зробила. Ми запінили, а потім той майстер, що робив, все зробив, як має бути. Нема. Місяця не було. Місяця. Думаю, господи, я такі гроші, дві і пів тисячі за балкон тільки заплатила кухонний. Я до нього подзвонила, він каже, ви що того не знали, що таке буде? А чому ж ви таку ціну давали? Ви казали, все буде добре. Ну і я тоді, такі є бамбукові Обої, шпалери. І ми їх заклеїли повністю, щоб я хоч того не бачила.
Підписали, була, всі люди підписалися, на, на то ніхто нічого не реагував. І я дзвонила в редакцію у дві тисячі чотирнадцятому році і дві тисячі тринадцятому році. Я позвонила в редакцію, записалася і сказала, що Мазепи двадцять два сорок два сушки відходять від дому. То буде колись трагедія для людей, для дітей, якщо ви не приймете міри. Він мені відповів у тринадцятому році, що виділено двадцять тисяч, а в чотирнадцятому сказав, що коштів немає. Оце таке, оце така відповідь. І ніхто не слухає і ніхто не хоче нічого робити.
Простим людям, які проживають у цьому будинку, ніде шукати правди, адже вони вже декілька років оббивають пороги влади, а ті так і не спромоглися нічого зробити для них. Та основна проблема в тому, що всі, хто рвуться до влади, обіцяють людям золоті гори, а коли сідають у свої владні крісла, забувають про це і не дотримують жодної обіцянки.